Заснув з двома, прокинувся з одною. На Рівненщині чоловік приліг відпочити на коліях, а прокинувся без ноги. Її відтяло потягом. Постраждалого вже без нижньої кінцівки патрульні заносять в карету швидкої допомоги. У вкрай тяжкому стані людину доправляють до лікарні і одразу кладуть на операційний стіл. Врятувати праву ногу хірургам не вдається, але жити, запевняють медики, чоловік буде.
Доставлений пацієнт з травматичною ампутацією правого стегна. В терміновому порядку був прооперований, е, е, зроблена культя, е, виведений з стану шоку пацієнт. На даний момент пацієнт стабільний.
Постраждалому сорок два. Чоловік уже при свідомості, але як опинився на коліях та звідки і куди йшов, згадати не може, бо випив, каже, надто багато.
Шел, наверное, заснул. И все. Я тут очнулся от того, что уже переехал паровоз. Ногу. Успел отскочить. И все. Он даже не посигналил ничего. Он же должен сигналить. Он этого не сделал. Я даже не знаю, откуда меня забрали. Я не помню.
Що сталося з Валерієм, зараз з'ясовує поліція. Найімовірніше, нещасний випадок, тому кримінальне провадження швидше за все не відкриватимуть.
Попередньо відомо, що на чоловіка скоїв наїзд поїзд, в результаті він, чого він втратив ногу, однак який саме, ще встановлюють правоохоронці.
Тепер Валерію доведеться жити без правої ноги, але навіть така перспектива його не надто лякає. Рідних у Рівному в нього немає, бо сам він родом з Херсонщини. І через надзвичайні новини просить матір приїхати за ним до лікарні і забрати додому.
Мама, я прошу тебя, чтобы приехала, забрала меня.